Вітаю, глядачі та підписники мого каналу. Тема сьогоднішнього ролика — <laughs> розсада картоплі Арізона. Значить, побачив я в інтернеті, як розводять картоплю, і побачив такий цікавий метод. Ну, не знаю, як він діє, чесно, не можу вам. Це і вирішив проекспериментувати. Заніс взимку, мабуть, в лютому чи в січні ще картоплю Аризону, яка в мене була. Не знаю, десь картоплин 100. І діждався, поки вона проключиться, поставив в теплому темному місці. І ці ключки просто садив ось так, як ви бачите, тикав у касету. <clears throat> Оце ось виходить сама перша моя, яку я зняв, це тут десь 50 ячейок, 50 комірок і посадив. Потім згодом, не пам'ятаю, через який період, але діждався, поки підростуть ключки, посадив другу касету і потім третю і четверту. А потім все, що <laughs> ту картоплю, що залишилося в мене, з всякими ключками, просто посадив у теплицю. Я вам її теж покажу. Так, далі у вигляді експерименту планую висадити її у великій теплиці у міжрядді. Буду садити на літо помідори, вон у мене розсада росте. І міжряддя буде широке на 1,80 м. А в міжрядді, думаю, оскільки Арізона, вроді кажуть, така ранньо стигла, ну подивлюся наскільки. Посажу посередині один рядок, тут десь плюс-мінус 200 штук хай буде. І порахував я, що на 50 метрів на довжину через 25 сантиметрів там, чи через скільки якраз воно все у мене і вміститься. Так, переніс я цю першу касету з картоплею Арізона на місце її вже постійного життя, чи як правильно сказати, де вона вже буде рости. Так, теплиця після редиски, яку я сіяв 10 січня, яка потім зійшла 1 лютого, почала сходити. І ось фактично на початку квітня я її обрав. Оце зелена полоса. Це бур'яни після Редиски. Це в мене росте капуста рання Джетадор. Теж буде у міжрядді. Планую тут взагалі садити помідорки, підв'язувати міжряддя на 1,80 м і потім через одну рослину розводить на проволоку. Одну сюди, одну сюди, а рядок посередині. Ну, верніше, отут ось. Оце буде міжряддя і це міжряддя. Тут приблизно десь рядок і розводить на проволоки підв'язувати. Так, ну хорошо. Показую картоплю Арізона, яка вже росте, з якої я брав ключки. Так, ось ці два бугорки з цією картоплею, з якої я брав ключки на розсаду. Як бачите, є такі вже добре листячко повилазило. Так, це я її попідгортав уже один раз. Так. Значить, тут ось я висадив першу розсаду помідорів. Тут у мене, скажімо так, одинарний ряд і через 40 сантиметрів. Потім тут ось де нитка в мене буде рядок картоплі Арізона цієї. Ну і отут де ось пляшечка, метка, буде йти другий рядок. Так що буду зараз займатися тим, що висаджувати оцю розсаду картоплі сорту Арізона. Знаю точно, що Арізона, бо купляв у магазині в оцих маленьких сіточках по 2,5 кілограма. Навірно, не пам'ятаю, якої там фірми, ну неважливо. І це значить з неї ця картопля. Ну, фактично, як по результату брати, то там у мене в кінці два рядка по 38 картоплин. Ну, беремо грубо 80, там якісь не давали ключки, якісь були дуже тонкі, не годяться. І там 80 кущів, але 80 картоплин. І з них іще 200 отаких ось розсадин.
Фактично вдвічі більше, ніж сама картопля. Ну, чесно, не знаю, що буде, що з неї виросте. Ну, я думаю, якщо поливати, то виросте. Тож, якщо вам сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал.